Так, доброго дня, танкісти. Квест пройшов. Забираємо два контейнера і дивимося, що нам випадає. Не забуваємо підписуватися, ставити лайки і писати в коментарях, що вам випало. Відкриваємо. Так, заходимо, я їх забрав. Ну, два контейнери німецьких. Відкриваємо. Можливо, танк буде. Камуфляж, дивіться. На льову безплатно. Є, забираємо. І наступний. Дивіться, дивіться, танк випав нам. Панцер Міт. Ну, непогано. Восьмий рівень, середній танк, і він в мене не був. Не був він в мене. Е, ну, що я вам скажу, підписники. Зараз подивимося, середній рівень. Німецький. Опа. І отримати. Добре, не забуваємо підписуватися, ставити лайки. Е, контейнерами мене дуже здивували. Танк дали, камуфляж дали на танк легендарний. Пишіть ви в коментарях, що вам випало. Ставте лайки. До побачення.